Пийте, будь ласка.
Голосуємо.
Где погода там?
Считаете, это тихое болото?
Туда просто так не попасть. У них хорошая система безопасности. Внутри очень много охраны, на входе проверяют металлоискателем, то есть все серьезно. Движение начинается где-то с 9 вечера и до последнего клиента, то есть может быть и до утра.
Колись тут, в самому центрі Миколаєва, в будівлі на Московській 12, багато часу працював ресторан. Але вже от 2 роки тут ані вивіски, ані ще якихось ознак життя. Кожного вечора тут продовжують збиратись люди, заповнюючи своїми автомобілями всю парковку. Що ж відбувається в цьому утаємниченому приміщенні? 16 вересня 2017 року поліція Миколаєва отримала сигнал про замінування будівлі колишнього ресторану «Домовий». По прибуттю на місце правоохоронці всередині приміщення виявили підпільне казино.
Були знайдені меблі і устаткування для казино, а саме покерні столи, стіл для рулетки, столи для фішок, меблі, серверна кімната з відповідною технікою, карти, фішки, одяг круп'є тощо.
Тоді брат власника будівлі Андрія Мурляна повідомив поліції, що кілька місяців тому вони здали приміщення в оренду. В своїх показах Мурляни зазначили, що колишній ресторан в них всього за 4 тисячі гривень на місяць орендує громадська спілка «Нік Покер Спорт» та запевнювали, що будівлю використовують для проведення ігор з дитячого покеру. Кримінальне провадження за фактом діяльності казино на Московській 12 було закрито через 7 днів після відкриття. Одразу ж після цього, за твердженням відвідувачів та сусідів будівлі, в приміщенні кожного дня без вихідних працює справжнє казино. І зовсім не дитяче. Багато країн світу на сьогоднішній день легалізували азартні ігри. В США, Китаї, Великобританії та навіть у Польщі і Білорусі казино приносять в бюджет великі кошти, піднімаючи економіку країн. В Україні ж законом від 15 травня 2009 року гральний бізнес та участь в азартних іграх заборонені. Тим не менш, це не заважає продовжувати існувати сотням та тисячам залів гральних автоматів та підпільних казино по всій Україні. І поки в інших країнах їх діяльність приносить великі прибутки бюджету, в Україні, попри законодавчу заборону, ці заклади приносять надприбутки тільки їх власникам. Влітку 2018 року ми почали спостерігати за казино на Московській 12 в центрі Миколаєва. Кожного дня приблизно з 16 години тут починається рух людей. Збирається персонал, за ним відвідувачі.
Дмитро, мешканець Миколаєва, погодився зіграти в цьому казино, зняти для нас відео зсередини та потім розповісти про те, як відбувається робота цього закладу.
Был в этом казино пару-тройку раз. Туда просто так не попасть. У них хорошая система безопасности, и прийти можно только с тем, кто уже был и играл. Меня привели мои друзья, которые там периодически бывают. Внутри очень много охраны, на входе проверяют металлоискателем, то есть все серьезно. Движение начинается где-то с 9 вечера и до последнего клиента, то есть может быть и до утра. И пофиг какой день, людей всегда много. Я, например, был в будни, и тогда был полный зал.
На відеозапису, який зробив Дмитро, видно, що дітей в приміщенні зовсім нема, зате дорослі активно грають у рулетку.
Ну, в основном, конечно, люди денежные. Например, зерновики были, но вообще публика разношерстная. Есть рулетка где-то до 4 картежных столов и в отдельном зале игровые автоматы. Ставочка минимальная на рулетку $5, но если стол серьезный собрался, может быть и по 50, что по выигрышу. Вот, например, крупье рассказывал, что человек как-то раз 40 тысяч баксов поднял. То, что я видел, за 10 минут человек десятку выиграл. Ну, понятно, тут же можно их и спустить. Я сначала поднял $150, по итогу проиграл соточку и остановился.
Коли ж можна записати дитину на гру з дитячого покеру в даному казино, ми хотіли спитати у власника будівлі, підприємця Андрія Мурляна. Однак під час розмови, почувши перше питання, пан Андрій різко перестав мати можливість з нами говорити. Мы хотели бы поговорить с вами по поводу арендаторов помещения, в котором был раньше ресторан «Домовой». Это ваше здание, насколько мы понимаем. Вы можете сказать, что там сейчас, кто арендует и что там происходит?
Мгм. Ну, сейчас я не знал, о чем разговор. Сейчас, как бы, мне, конечно, неудобно. Я сейчас цветы в теплицу загружаю. Давайте завтра созвонимся. Можно?
Ну, как скажете. Однак після цього власник будівлі на дзвінки з нашого номеру більше слухавку не підіймав. Казино на Московській 12 працює вже більше року. Після його викриття в вересні 2017 року ані поліція, ані податкова жодного разу не звертали на нього увагу, надаючи йому можливість безперешкодно працювати, не сплачуючи до бюджету ані копійки, хоча б у вигляді штрафів за незаконну діяльність. При цьому Головне управління Нацполіції, управління СБУ, фіскальної служби та обласна прокуратура розташовані на одній з цим казино вулиці, в трьох кварталах від нього. Завдяки кому та чому в таких умовах казино продовжує спокійно здійснювати свою незаконну діяльність. Відвідувачі грального закладу та наші власні джерела в поліції повідомили нам, що власником казино на Московській є мешканець Миколаєва Артем Егиазарян. В Миколаєві він відомий тим, що займається продажем імпортних автомобілів та має декілька автосалонів.
Однак більш характерним фактом з його біографії є те, що на початку 2015 року Артем Егиазарян став офіційним помічником новообраного від блоку Петра Порошенка народного депутата України Давида Макар'яна. Можливо, саме в цьому і криється секрет безперешкодної роботи підпільного казино в центрі Миколаєва. Відвідувачі казино та люди, що живуть поруч з ним, повідомили нам, що Артем Егиазарян іноді особисто буває в своєму закладі. Тож ми почали спостерігати за входом до казино, аби спіймати там помічника нардепа. Однак нам цього так і не вдалося. Тому, аби підтвердити факт того, що саме Егиазарян займається забороненим гральним бізнесом на Московській 12, ми знайшли його номер телефону та вирішили розіграти дзвінок начебто від жителів Херсону, які хочуть пограти в миколаївському казино. От тільки за цим номером нам відповів не Артем Егиазарян, а адміністратор казино.
Добрый день, покер-клуб Николаев.
Добрый день. А это мне дали номер Артема, да?
Это когда-то номер этот принадлежал Артему года 2-3 назад, но уже нет.
Ага, я понял. Скажи, пожалуйста, мы с Херсона с пацанами хотели приехать поиграть. Там, ну, нам сказали, что надо с друзьями, которые уже у вас были, они уехали за границу. И мы планировали на среду уже ехать, и вот хотели бы узнать, можно ли как-то нам приехать.
Конечно, приезжайте.
Вы работаете, да, в среду?
Да.
А со скольки лучше?
Покер-клуб с 4 часов работает.
Ага, а если рулетка?
У нас, к сожалению, такого нету, но думаю, когда вы приедете, я смогу вам подсказать.
Ага, я понял вас. Все, то есть с 4 уже можно приезжать.
Но это ближе к вечеру.
Ага.
Нет. Секунду. Да, после 6 можете приезжать.
Таким чином, ми виявили перший зв'язок Егиазаряна з казино на Московській. Його номером телефону користується сьогодні адміністратор грального закладу. Наступного дня ми вирішили зателефонувати ще раз за цим номером, представившись вже гравцем казино, в якого є особиста розмова до його власника. Скажи, пожалуйста, как мне связаться с Артемом Егиазаряном? А то ему звоню по номеру, который был у меня, что там какую-то фигню говорит, что номер не обслуживается.
А кто вы, по какому поводу?
Говорю, разговор к нему есть, предложение хотим там одно сделать с ним. А я просто, номер у меня был, а он что-то он не работает. Может, он поменял? Или он, может, он бывает на Московской?
Ну, по поводу чего предложение? Скажите мне, я его хорошо знаю, я передам.
Ну, по Московской предложение есть одно.
Угу. Номер дам, он, если посчитает нужным, перезвонит.
Хорошо, давай так. Буквально через декілька хвилин Артем Егиазарян передзвонює нам, що остаточно підтвердило його прямий зв'язок з казино, не дивлячись на те, що він одразу почав його заперечувати.
Нет, у меня точно нет казино. Это нелегально сейчас.
Да, мы в курсе, что это нелегально. А что у вас там на Московской 12?
У меня нет, не мое помещение вообще, я не местный.
Артем Егиазарян перестав бути помічником народного депутата Давида Макар'яна всередині 2017 року. Акурат перед тим, як була зареєстрована громадська спілка «Нік Покер Спорт» та в будівлі колишнього ресторану розпочало свою роботу казино.
Ну, смотри, Артем мой товарищ, мы с ним вместе учились в школе, мы с ним вместе учились в университете, вместе когда-то на спорт ходили, это действительно мой товарищ. Сферу бизнеса Артема я не знаю, потому что когда я зашел в парламент, он действительно был моим помощником, но он приезжал в Киев ко мне периодически, в Николаеве там помогал кое-что делать. Но его род деятельности я не знаю, я знаю, что у него были украинская национальная лотерея, как там она правильно называется. Знаю, что у него он занимался этим делом, а насчет там осталось, но у него продал, что у него есть, не могу ответить. Когда он был помощником у меня, я не интересовался, чем он занимается, но я знаю, что у него в этот период как раз он и начинал заниматься украинской национальной лотереей.
Угу.
Да, я был в курсе, что он занимается украинской национальной лотереей. Да.
В розмові з нами Давид Макар'ян запевнив, що він ставиться категорично проти грального бізнесу.
Что я никогда не играл в карты, в покер, в игровые автоматы, в азартные игры, поэтому я отношусь категорически против этого всего.
А от що стосується конкретного казино його друга та колишнього помічника, то тут позиція народного депутата, здається, не така вже й принципова.
Что касается казино, если будут жалобы какие-то, что действительно есть казино, что там режут, убивают людей, забирают у них деньги, конечно, я буду на это реагировать. А если есть какие-то слухи, что где-то что-то у кого-то есть, жалоб никаких нету, и полиция про это, и прокуратура ничего не знает, то как я могу на это реагировать? Если есть покерный клуб или там какое-то игровое заведение, Украинская национальная лотерея, против которой я категорически выступаю, но это же дело человека и его личных интересов, идти играть или не идти не играть.
Тим не менш, реагувати на активну діяльність грального закладу свого товариша затятий противник казино, яким себе позиціонує Макар'ян, не збирається, як і не збирається легалізувати його діяльність, аби бюджет країни, за який кожного року голосує Давид Макар'ян, отримував би значні прибутки. Жодної спроби нардепа зареєструвати в парламенті законопроект про легалізацію казино в Україні за ним помічено не було.
Что занимается Артем, это его дело, но мной прикрываться это просто невозможно. Если бы что-то где-то было за моей спиной или с моим участием, то был бы большой шум.